Сьогодні провели робочу зустріч із командиром 99-го окремого батальйону ТРО Збройних сил України підполковником Андрієм Скрябіним та військовослужбовцями. З оборонцями погодили подальшу співпрацю на 2024 рік, закупівлю авто та обладнання. Робота ведеться системно та плідно, зазначають захисники. За 2023 містом було надано великий обсяг забезпечення та техніки.
Дуже велика допомога була надана і квадрокоптери, прибори та приціли ночного бачення, і запчастини для техніки. Дуже великий обсяг, який зіграв свою роль у роботі підрозділу.
Також зустрілися із оборонцями з добровольчого формування Кам'янського, передали нашим хлопцям чергове заохочення.
Передали допомогу, дякую Фонду розвитку Кам'янського за те, що надають щомісячну допомогу нашому формуванню, яке допомагає нашому місту в охороні громадського порядку. Це також резерв і наших Збройних сил.
Серед іншого, у ДФТГ Кам'янського ведеться бойове навчання добровольців, аби вони ставали до лав Збройних сил, вже маючи усі потрібні захисникам навички.
Це вже трошки підготовлені люди, знають зброєю себе вести, топографічна робота чи навчання ведуться і по зв'язку, і тактична медицина. Міський голова подякував. Завжди це є підтримка там і заохочення для добровольців.